Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема цього відео, як на мене, дуже цікава. Це лікування курей горілкою. От, е, якщо бути точнішим, то етиловим спиртом. Тобто сюди входить і горілка, самогон, і, можливо, якесь домашнє вино, кагор. От, е, неважливо. Е, ще з дитинства я пам'ятаю, коли я був у бабусі, от, е, вона казала, ой, щось курка засумувала, потрібно їй дати хліба з горілкою. Я все думав, навіщо курці горілка, от якось так дивно. А потім, коли я виріс, от, я е, іноді користувався цим, скажімо так, способом в лікуванні. Одразу хочу сказати, що це не панацея. Якщо всі ваші кури хворі, ви бачите, от, е, що щось не так, то це не поможе. А от як, наприклад, ви приходите і от із десяти одна курочка от сумна, сидить, щось у неї, е, скажімо так, кал е, рідкий, от, і щоб не пропоювати всіх антибіотиками, можна спробувати цей метод. Має противірусний і антибактеріальний ефект, тому її можна застосовувати для лікування застуди у курей, закупорки зобу, розладів шлунково-кишкового тракту, різних респіраторних захворюваннях. Звичайно, так на око ви діагноз не зможете поставити, тому, скажімо так, якщо вам здається, що з курочкою щось не так, спробуйте цей метод. Знову повторюсь, це не панацея, звичайно, але якщо, наприклад, під рукою немає ніяких ліків, немає навіть до кого звернутися, щоб спитати, тому, як то кажуть, спробуйте. Ніхто курку вести в ветеринарну клініку не буде. От. Але це при умові, якщо у вас, наприклад, одна-дві курки захворіла. Якщо вже половина хоча б, то тут вже одною горілкою ви не справитесь. Далі, друзі, особисто я даю горілку з хлібом, з білим хлібом, з батоном. От я е, кожній курці запихую його в горло. Я покажу, як я це роблю. От, е, тому що, ну, у воду або в їжу, я, до речі, не пробував, але я не знаю, чи вони будуть це їсти, пити. А так, я точно знаю, що ця курка отримає дозу е, свого етилового спирту. От. Я роблю це десь два рази на добу. Я покажу, в якій кількості, ну, не знаю, чотири-п'ять днів. От. Цього достатньо, якщо ніяких дуже серйозних захворювань курки немає, то чотири-п'ять днів достатньо, щоб ви зрозуміли, допомагає це чи... Зараз, друзі, я вам покажу, як я запихую курці хліб, от, змочений горілкою. От я піймав свою зірку, це та курка, що я її називаю вредна. От, і зараз я вам покажу. Беремо хліб, От. У мене батон. Беру приблизно ось скільки. На один раз. Так добре змочений горілкою. Бачите, капає. Далі. Зараз незручно, можливо, ми втечемо. Ні, курка. Зараз я постараюсь. Отак. Притискаємо. Відкриваємо дзьоба. Запихуємо. Отак, пропихуємо. От. І все. Бачите? І так ми проконтролюємо, щоб, якщо у нас хворі декілька курей, щоб кожна курка отримала свою дозу. Бачите? Все. Також горілку можна застосовувати для лікування курчат. От, курчатам я б рекомендував давати одну каплю от, горілки, розводити її з невеличкою кількістю води і заливати шприцем у, у горло, тому що курчата все ж таки до місяця дуже е, малесенькі, і щоб їм не зашкодити, то я б рекомендував би так шприцом. А от курям здоровим з хлібом дуже просто і також дорослим курам, курям перед тим, як ви будете давати горілку, можна дати один-два горошки чорного перцю для підсилення ефекту. І ще, друзі, якщо ви підозрюєте, що причина вашої хвороби вашої курки – це отруєння, от, то я радив би вам разом з горілкою давати соду, звичайну харчову соду. Тобто ви запихаєте двічі на день хліб з горілкою, а у воду додаєте соду. Ну, десь три столові ложки на десять літрів води. От, сода потрібна курям е, і для яйценоскості, і для роботи шлунково-кишкового тракту, тому нічого страшного, якщо її питимуть воду із содою навіть здорові кури. От. Але також, щоб не порушився пе аш, довго не рекомендую вам давати, ну десь тиждень максимум, потім робіть хоча б два тижні перерву. От. Я маю на увазі соду. І ще, друзі, ви повинні пам'ятати, що етиловий спирт у великих кількостях – це отрута. Тому будьте обережні. От я вам покажу, скільки я даю приблизно. Я е, цей метод використовую вже роками, тому нічого страшного, але передозування може бути фатальним для курей, тому будьте обережні. От, е, звичайно, це всі ці народні способи, вони ефективні, але якщо, ну, скажімо так, дуже важких захворювань у курей немає. От, е, раніше наші бабусі та ще наші батьки нічого не знали про кокцидіози, про всі ці антибіотики. Ну, звичайно, вони знали про антибіотики, але е, навряд чи курям вони їх давали. Тому використовували от такі народні методи. Хочу сказати від себе, іноді вони дуже дієві. Е, мій батько Розповідав, що таким способом він вилікував собаку від чумки. Я не буду стверджувати, що це правда. Мене тоді не було цього, я не бачив. Але того собаку я знаю. От, е, були в нього всі признаки чумки, і батько заливав його, правда, не хлібом, а так заливав у горло е, домашнім вином. І собака вичухався. От. Тому, скажімо так, в скарбничку вам такий метод. Хочете — користуйтеся, хочете — ні. Але іноді бувають ситуації, коли, ну, безвихідь, немає нічого під рукою. То отак от я вам рекомендував. Спробуйте. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео було для вас цікавим. Діліться в коментарях, до речі, пробували ви такий метод чи ні. Можливо, інші якісь народні методи ви знаєте в лікуванні курей. Якось так. Да, Петька? Горілочки випив би? Шуткую. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.